Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема екскурсія. Що можна побачити та почути восени? Пригадай, який сьогодні місяць? А яка пора року? Спробуй назвати ознаки осені. Подумай, який стан неба? Чи є сьогодні опади? Пропоную здійснити мандрівку на шкільне подвір'я, аби побачити зміни, які сталися в природі. Давай подумаємо, який парк восени. Подумай, а кого ми можемо там зустріти? Правильно, парк восени яскравий, червоний, зелений, жовтий, помаранчевий, багряний. А кого ж зустріти можна? В парку можна зустріти пташок, можна зустріти білочок, які вештаються у своїх справах. Що можна побачити, почути або відчути восени? Зупини відео, спробуй дати відповіді на запитання. Восени я чую. Восени я відчуваю на дотик. Восени я бачу. Восени я відчуваю на смак. Я відчуваю на запах. Ведіть щоденник спостережень. За його допомогою ви зможете порівнювати зміни в неживій природі, в житті рослин та тварин. Будь ласка, послухай вірш. Ліс. Ліс – це царство ніжного світанку, сяйво сосен дивних і беріз. Не роби деревам і квітам ранки, не ламай гілок, як входиш в ліс. Візьми компас і, звичайно, карти, щоб не заблукати у пітьмі. Руйнувати гнізд пташок не варто, особливо, як вони малі. Загаси багаття, не рви трави, забери з собою все сміття, і ліси чарівно і злотаво випірнуть з людського забуття. Про що цей вірш? Цей вірш про те, що потрібно шанувати природу, любити ліс, доглядати за ним, прибирати після себе сміття. Про які правила поведінки в лісі або парку говорить автор? Правильно, про те, що не треба докучати тваринам. Потрібно прибирати після себе сміття. Потрібно ходити лише по доріжкам.
Давай з тобою повторимо, що мають робити діти під час екскурсії в парк або в ліс. Перший інструктаж. Учні повинні бути уважними під час екскурсії, знати та виконувати правила дорожнього руху, знати та виконувати правила поведінки у природі, усвідомити правила поведінки на об'єкті екскурсії, чітко виконувати вказівки вчителя. Будь ласка, скажи, яке зараз небо? Як, за вашими спостереженнями, змінилася погода? Яка зараз температура повітря? Нагадаю, що вимірювання температури повітря відбувається за допомогою термометра, спеціального приладу. Подумай, як змінилися дерева восени? Правильно, дерева стають різнокольоровими. Вони одягають абсолютно різного кольору вбрання. Скажи, чому опадають листочки? Листочки опадають тому, що для них вже не вистачає поживних речовин, і дерева починають потихеньку готуватися до зими. А які дерева залишилися зеленими? Зеленими залишаються хвойні дерева – ялини, сосни, туї. Будь ласка, пригадай та спробуй назвати осінні квіти. Які дари приносить осінь? Давай поглянемо листочки деяких дерев. Наприклад, клен. Листя клена восени пофарбоване у золотаво-червоні, багряно-вишневі, яскраво-жовті чи багряні кольори. Листочки відриваються і повільно падають на землю. Вони не можуть нікого залишити байдужими. Таке собі різьблене диво природи. Клен має плід – крилатку.
Ось наступне дерево, яке ми розглянемо, це дуб. Дуб ще не скинув свого листя, стоїть жовто-червоний. Листя міцне, аж дзвенить на вітру. Гілки вкриті плодами, жолудями. А береза – це дерево, яку осінь розфарбувала в жовтий колір. Ніби вплела в її гілля осінь золоті стрічки, які сплелися на землі у яскравий килим. Давай пограємо у вправу «Азбука осені». Я вам називаю букву, а ви придумаєте слово чи словосполучення, що стосується осені. Наприклад, буква Д – дощ, буква Л – листопад, буква У – урожай, буква В – відлітають птахи тощо. А ну ж бо спробуй самостійно. Буква В, буква К, буква Х, буква Л, буква Т, буква Ж. Якщо не встигаєш, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Осінь, як і інші пори року, має свої природні явища. До них належать зменшення тривалості світлового дня, зміна забарвлення листа, листопад, туман, дощ, іній, перший сніг та заморозки. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!